Замовив я ці бутси на сайті Goleador. До цього я також замовляв сороконіжки. З підбором розміру мені допоміг оператор. Коли вони прийшли, все підійшло. Ціни нормальні. Відправили досить швидко і приїхали вони також за досить короткий проміжок часу. Якість взуття чудова, скарг немає. Тепер замовили ще й бутси. Також все подобається, вони досить зручні, стильний дизайн молодіжний, кольори підібрані непогано. Мені вони дуже подобаються, на нозі сидять зручно, гуляти буду в них з задоволенням, рекомендував сайт друзям. Ну, мій відгук максимально позитивний. Буду замовляти, якщо буде потреба, то буду замовляти ще.